Першого таптапера беру мене. Першого заберу.
Мене, мене підрізали, в нього дуже мало хп, я його затащив.
Та в нього сорок хп. Де він? На.
Забрав, і ще там ось той останнього у нього дуже. О, всім привіт! З вами Дімчик Пімчик, і
Суша пуша.
сьогодні ми будемо грати у Rivals. Це такі війнушки. О, давай два на два якраз.
О, він до нас. сто вісімнадцять?
ГГ. Easy.
Е, сто. А, ти за мене, ти за мене.
Ні.
Ні, не вибирай доки, це капець буде. На доки це буде капець просто. Нам тут капець. Я ненавижу цю карту.
Ну, я не знаю стройку навіть, я на ній навіть.
Я ненавиджу цю карту.
Да, тому що тут можна за карту вивалитися легко.
Відійди, відійди. Дай я посвічу, як ракету. Першого таптапера беру мене. Першого заберу.
Мене, мене підрізали, в нього дуже мало хп, я його затащив.
Та в нього сорок хп. Де він? На.
Забрав, і ще там ось той останнього у нього дуже мало хп. Він мене підпалив просто. І я його надамажив, фух, не достав.
Тоже со снайпой граєш? А снайпу знаєш, чим треба контрить?
Чим?
Катаною. Що катану візьму, бо він со снайпи буде.
О, да.
Я його буду контрить з катаною.
Чекнув, один центр, один центр.
Ай-яй-яй.
Забрав бліз, забрав бліз. Наніс пару хп.
М, а кого забрав він? А, сто вісімнадцять.
Е, сто, сто п'ятий. Чи який то? А де, а де ця дівка?
Зараза! На, поплачь. То він поплакав.
Давай зараз під, підлечу і спробую забрати одного.
Давай. Я також підлечу. Йде к на... до нас.
Забрав.
Лоу. Дай мені ще одну.
Я бачу її.
Лоу.
Хорош. Я фух за карту не впав.
А хочеш, я на підйомний кран попробую вилізти?
Да, так там можна вилізти, там треба цю фігню за, за те, яка в тебе.
Я пішов.
Типу граната.
Це на цьому. Ти, помри, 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 помри. А, дивіться, я...
На ніж. Вообще легко. Він, він просто встав у стінку і все.
Все, можеш такого вбивати, піти вмерти? І, ну, зараз не вмирай, я тобі скажу, коли вмирати, просто стій на базі.
Ах, падла.
Ну не вбивай, я тобі кажу.
Да я просто стою на базі.
Іди, іди вмри, іди вмри, все, іди вмирай.
Зараз його відсюди вб'ю. <laughs> Диви, я зараз відсюди вб'ю.
Він тебе проклинають буде.
<laughs> Де він? Я хочу туди, я ж залізти.
Не треба стрибати, ти здохнеш.
Ой.
Казав, просрали раунд.
Пофіг. А як?
О, в мене скін на, на мене.
джі джі ві пі.
А я нічого не, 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 не підлетів. Ага, горю.
Я кажу, нам джі джі ві пі. Да, я просто.
Ай, блін, він мене забрав, найкраще мене забрав. У нього там мега мало хп. Ззаді.
Та я знаю. ен те ес просру.
Вона йшла. Хорош.
Да, просто пятьдесят два ключа. пятьдесят два.
Тебе?
Да, у мене п'ятдесят два ключа.
У мене зброя, в мене є тепер скін на ніж. Обертування.
Блін, ну да, що тут зайшла ця?
Нічого.
Да, игра.
Дай два на два.
Іди сюди, іди сюди. Іди сюди.
А ти де тебе ти, ти, ти? Це я тут. Тепер чекаємо одну, одного пацана.
А, Даша буде, Даша буде дивитися, походу. А, пішли до них, що ми тупимо? Ні, вийди, чел.
Ні, ну це якесь издевательство.
Походу взяли, забрали наше місце. Вони дебіли просто.
Угу.
Да я трохи зміню працюю.
Ну, пацан біжить, пацан біжить.
Да хай біжить.
Проти нас. А, все, він, він хоче сам.
Так. Ні, я не хочу, щоб він соло був. Я його винесу.
Треба якось спробувати твій level. Давай, давай, щоб, щоб давай, якщо вона хоче сама, то буде сама.
Боже. Давай арену, арену. Тільки не бекай, тільки попробуй бекай. Ура. Дай мені неї на ніж, будь ласка.
Ну, я хочу на свій красивенький новий ніж.
Давай, давай. Я тебе трошки підстрахую. Ні, ти неї не забереш. Вона з катаною, вона жорстка.
Жорстко? Жорстко, я як ній прям, е, прям. <laughs> Ти бачив, я прям за неї йшов.
Лол. Підожди, давай я попробую неї супер трюком з РПГ вбити. Готовий? Де це убіжище? Де вона?
Ну, точно не спавен.
А вона теж з РПГшкою. Точно не спала.
На easy я її почти зняв з ножа.
Да я не.
Мені просто треба більше лут.
Вона на easy взагалі. Вона ізічна. Навіщо грати взагалі? Якщо така ізічна.
Я підлетів в космос. Да я її зараз заберу на ніж.
Ок, ок, ок. Я що буду літати. Butterfly, butterfly, butterfly. Я батер... Дай я butterfly. Ладно. I believe I can fly. I believe I can fly. Дай мені ППшки, будь ласка.
Ну да, давай. Якщо почне стріляти, я її вб'ю.
Апу. Ні.
Ага, стріляє.
Та не вбив. О, привіт. <laughs> Лол.
Ні, ну це на easy.
Що може? Арена, якщо тобі буде краще.
<laughs> Мені треба це. Мені треба. У, С- у Саші є снайпа, в мене її нема, звісно ж.
Так, в мене є штука ще за триста ключей. І ще одна штука за триста ключів.
Ого, красиво.
Угу. Диви, вона отако мігається. Хо- Стой, хоч я тобі покажу прикол цієї фігні. Диви, у мене зараз один патрон, ти стріляєш, воно за секунду перезаряджається.
О, прикольно.
Бо воно за секунду перезаряджається. Вбивай. Ой, вибач. Автоаїм просто.
У тебе авто може бути стрільба?
Угу, автострільба просто. Да, я не.
Ну, хоча, да, на планшеті це набагато легше. Я поняв чого.
З компа тобі буде дуже важко попасти з АВП. Не совет.
Я вже перевіряв, да, тут доволі важко.
В тренировке лучше потренируйся з АВП. Дивіться, як вона працює. Дай я покажу глядачам. Стань там.
Ось ця міна, вона, вона за один удар вбиває.
Це в голову чеки.
Ну, там АВП, я розумію, звісно, що буде е, поганіше, але в мене, в мене реакція дуже хороша, як ти знаєш.
Да, стой, а, відійди.
Є!
Відійди, бо больно.
Блін, ти спрятався, не попадеш.
А там мінус сто сорок дев'ять хп, це пиздец там. Там вона мінус все хп і тобі одне е, вставляє. Хочеш, продемонстрирую?
Да, давай і на мені. Постав її десь.
Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Назад.
Тільки зразу мене не вбивай.
Ось.
От.
Одне хп. Вот тут. Давай, вбивай. Ти де?
Де ти? Ой.
Ти що? Э, осуждаю, все, все.
Так я просто, так я просто поприсідав.
Осуждаю.
Я просто присідаю завжди. Я, я не знаю, я просто пересмотрел все відео в Расті, из-за цього і вічно присідаю. А от этот нож, він скільки коштує?
Полетів. Ну, п'ятнадцять ключів.
Так мало.
Ну, це просто у мене скін карамбіт.
А на карбід там скін він важкий?
Дуже важкий, його треба вибивати за робокс. Ой, що це? Та там скільки завдань є?
Давай тепер чесну дуель.
Так я, ти, я ж тебе винесу за себе.
Як?
Диви, який карамель.
Ну, давайте тогда сейчас нечестно, да?
Дай я РПГшку візьму <laughs> для приколу.
А там імба, я не знаю, я думав,
Я не знаю, я думаю.
я думав, що спочатку РПГшка то, то фігня повна, но вона така собі. Мене з ній правда вбивали.
Вона імба.
Мені, мене з нею завжди вбивали.
Так да, це імба.
Смотря як, смотря хто гуляє.
Смотря хто гуляє, да? Оце ти подлетів. Слухай, а можна я один трюк попробую? Такої достанеш?
Що?
Можна я один трюк попробую, такої достанеш? А знаєш, на що я куплю?
На що?
На ем, зараз тобі скажу, на гранатомет чотириста двадцять п'ять ключів.
А от я так думаю. О, типу, може, мені реально купити нож?
М, ти хочеш це ніж купити за п'ятнадцять ключів?
Так.
А в тебе скільки тих?
Так.
В тебе скільки тих?
Він, по-перше, за двадцять, а в мене тридцять шість.
М, Купляй.
Типу він імбовий. І я спробую ще на нього кейс купити.
Ні, там він двісті п'ятдесят робоксів один кей, один кейс коштує.
От карамбіт.
Там керамбіт є. Давай пішли зі мною. Я вже тут стою, жду тебе.
Я зараз чари на нього якісь заюзаю. Давай ось ті.
Які чари ти гониш? Вона взагалі-то є катана, яка відражає удари.
Ой, вона ж імба.
Ні, вона не імба.
Ну, хоча, хто гуляє?
Хто як гуляє на ній?
Алло!
Скоро щит буде, прикинь. Скоро щит появиться. Можна я один трюк попробую з РПГшкою, такою достанеш?
Окей.
Арена. Тільки зразу кажу, не вбивай мене. До речі, в мене дуже крута ця, м, ну, РПГ. Е, Стань там, де я тобі зараз покажу, пішли. А ти купив цей нож?
Так.
Так.
Можна мені спробувати на ньому вбити?
Спину. Спину.
Дивись, красиво.
Ай! В спину на прицел. На... Ні, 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 стой. Прицел треба нажати і в спину мене вбити. Давай. Мене в спину треба зарізати. Диви, я тобі зараз покажу. Стань туди, куди ти, ну, там, де ти стояв, бо, ну, ну, на цю палку просто. Да, да, да. І стій там. Я тобі зараз такий трюк покажу. Диви.
Ну там автоудар. Ну, це... А як включити автоудар?
Ні. Це тільки на айпаді. І ти в курсі, що це не автоудар був? Це мій настоящий удар був. Типу, ти отако стріляєш і нажимаєш на приціл. На приціл тобі треба самому.
Я знаю. Ми відео зараз знімаємо.
Так, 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 так.
Дай я, дай я спробую так тебе ножом вбити.
Давай, до тебе получу. В спину, в спину. На прицел нажми і в спину вбий. Отак. Мені треба так в спину вбивати.
М, да.
Отак.
Я хотів тебе в польоті винести. Давай зробимо мегатрюк в польоті, е, спробуємо.
А до речі, давай, тільки я повинен летіти. А як це так, стоп?
От я от зараз е, залечу ось ти на середину, ти підлетай, я тебе в польоті е, в спину довбану.
Ой.
Ти здіваєшся?
Ти точно попадеш? Хорош!
Забрав.
Ну, тихо. Ну, хорош, хорош. Ти сейчас быстро навчишся? Для цього треба
Ну, я ж кажу, у мене дуже мишка хороша реакція.
снайпа. РПГ. <laughs>
РПГ, це дуже жорстко там в тебе РПГшка, так?
Ну, да, вона типа.
Давай спробуємо повторити трюк, я на гранаті лічу, ти підлітай, і ми, я, я должен тебе зарізати. А, не вийшло. Давай ти.
Так.
Давай тоді в польоті я тебе спробую теж зарізати.
Так. Давай. Хорош. Ну что, давай, честно получать.
Блін, жалко, що скіна нема.
Угу.
Давай зараз два на два підемо.
Да, можно.
Давай на ножах.
Давай. А можно РПГшку использовать, щоб літати?
Ну, щоб тільки перелітати.
Щоб тільки перелітати. <laughs> Привіт.
А, вау.
До побачення. I believe I can fly. До речі, я собі відео поб'ю.
Все, тепер я тебе вбиваю, щоб забрати кубки на снайпу.
А, так, давай. Е, в польоті?
Давай трюком, давай. Ай, блін, дай я залізу і давай трюком.
Давай.
Та блін! Блін!
Ти пропаркурити не можеш? Ну, наконец.
Да, паркур уже в мене закінчився.
Хорош.
А, ти даже не відео закінчувати ну,
Ну, на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Дімчик Пінчик. Усім пока-пока. І Саша, а Суша Пуша.
Суша пуша взагалі-то.
Усім пока-пока.